Ти знаєш, що ти людина? Ти знаєш про це чи ні? Усмішка твоя єдина, мука твоя єдина, очі твої одні. Більше тебе не буде. Завтра по цій землі інші ходитимуть люди, інші кохатимуть люди, добрі, ласкаві і злі. Сьогодні усе для тебе – озера, гаї, степи. І жити спішити треба. Глядиш, не проспи. Бо ти на світі людина, і хочеш того чи ні, усмішка твоя єдина, мука твоя єдина, очі твої одні.